Полоні печалі, може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої дні. І всі разом це Червону руту
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. А тепер ви самі ще раз!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір,
бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. І ще раз!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Повір, бо твоя врода, то є
чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода Тарас Чубай, товариш Львів! І прекрасний, велетенський, європейський майдан! Український народ! Тараса ми сьогодні ще почуємо, бо всі, хто тут є, шановні друзі, подивіться один на одного. Нарешті подивіться, що все це є не куплено, що все це є щиро, що все це є від душі, що все це є крик, біль українських прагнень, українського народу! Шановне товариство, і зараз я маю честь запросити сюди для всенародного віче політичних діячів, громадських діячів, які символічно від пам'ятника Шевченка, нашого кобзаря-пророка, сюди разом з громадою пройшли через серце столиці Хрещатик, Майдан Незалежності, символічно на Європейську площу, щоб висловити своє тверде рішення бути великою європейською родиною. Я запрошую сюди наших політичних діячів Олег Тягнибок, Юрій Луценко, Ірина Геращенко, Євгенія Тимошенко, Олександр Турчинов, Сергій Рахманін, Вікторія Сюмар, Мустафа Найєм, Віталій Портников, Арсеній Яценюк! До нас впродовж нашого віче приєднаються і інші. Але зараз, шановна, дорога українська громада, шановні представники Європейського Союзу, які зараз нас бачать, шановний світе, подивіться, це велика нація, це великий народ. І ми зараз розпочнемо наше всенародне віче державним гімном України!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні